Всім привіт! Сьогодні буде такий спонтанний влог, тому що я рідко знімаю відео вдома, бо тут все, все одноманітне. Приготувати сніданок, обід, вечерю, прибрати, попрацювати, ну, все таке. Але я сьогодні сама собі знайшла роботу. Там воно, де провід, я адаптуюсь під зміни, під вимкнення світла. У мене був один провайдер, і він навіть із заживленим роутером інтернет був, ну, спершу було дві години, потім йшло півтори, зараз годинка і п'ять хвилин, більше вже не тримає. Тому сьогодні змінила провайдера. І зараз будемо все переробляти, перепідключати. У мене раніше був один Wi-Fi роутер, тепер ще є ось такий адаптер. І я не знаю, я людина, яка дуже любить, коли порядок. Мені якось на душі спокійніше. І я не люблю, коли купа всього на видному місці. Тому я зараз хочу заховати оці всі проводочки сюди в шафу. Тут, до речі, в шафу, можливо, буде комусь корисне. У мене немає тут полиць, тому я взяла картон і клеєм пістолетом посклеювала на зручній висоті, як мені треба. Тут зверху лежав фен, ну, я його переклала. Тут для взуття зробила ось такі секції. А тепер зверху тут буде роутер і адаптер, чи якось так він називається, ну, з оптоволокна перехідник. І там вже буде переноска. А сама переноска буде виходити ось тут позаду. Я просверлю в стінці шафи дирочку. Це треба і шафу відсунути. І буде підключатися в EcoFlow. Чому буде так? По-перше, так буде менше на видному місці всього. По-друге, в EcoFlow у мене лише дві розетки. Тобто, або є інтернет, або можна зарядити ноутбук. Тому буде переноска. Тоді буде з переноски зручно або в EcoFlow підключати, ну, або в розетку, коли є світло. І ще такий момент і нюанс, що попередній заходив ось тут, ну, провайдер кабеля, заходили в дірочку, і вона прокладена, ну, штроба в стіні прокладена. А тут так не можна було зробити, тому оце оптоволокно тепер буде обережно прокладатися. Я в себе знайшла, не знаю, як вони називаються, такі ось тіпси, назвемо їх.
Хочу прокласти так по контуру рами одвірок, а потім завести в плінтус. Це для того, щоб ми його не порвали. Тому що мене попередили, що він дуже тендітний, може порватися. Тому, ну, перевірила вже. У нас вже скільки, три, три години більше навіть трішки немає світла. Але інтернет у мене є, на щастя, тому можна працювати. Да, все. Зараз будемо єднати, якось все скручувати, чіпляти, проводити. Коротше, плани на вечір я собі <laughs> знайшла. Для того, щоб завести кабель з інтернетом в плінтус, проплавила у кутовій такій заглушці отвір, через який вже вставила кабель. Плінтус для цього довелось відкрутити, бо боялася, що зламаю кріплення в цій боковій заглушці. Тут така рада, вже вставляю все назад, думаю, що все, але ні. Трішки пізніше його знову довелося відкручувати. От за цим було найпростіше, тому що тут просто провела кабель і знову закрила в плінтус. Це якби найлегша така ділянка в плінтусі була. Але далі пішло трохи не за планом, тому що, бачите, тут кутове з'єднання, і воно так не кріпилося. Довелося знову відкручувати цей маленький шматочок, спершу вставити з'єднувач, а потім прикручувати назад плінтус. Але все вдалося. Тут відсувала шафу і все боялася, що зверху на мене впаде те, що там, там лак лежав зверху. Але нічого, не завалилося. Тут поробила маленькі отвори, вставила сверлом, і прийшов помічник, який тут все перевірив, чи, чи нічого ніде не завалялось, те, що йому потрібно. Дроти також додатково поскручувала, зменшила їхню довжину, щоб вони там не плуталися всередині, і зафіксувала на такі скоби. Чи не скоби, а дротики, ну не знаю, як їх точно назвати, коротше, скрутила, зменшила.
І тут я насверлила дирочок для того, щоб легше було канцелярським ножем вирізати. А тут пішло трохи не за планом, тому що зробила маленьку дірочку, але так як подовжувач і з'єднувач вже прикріплений, то довелося трішки розрізати і вже так продіти кабель. Додатково ще трішки замила і помила, щоб було чистіше. Пилососом це було б значно краще зробити, але маємо, що маємо, без світла вже як є. Я і то рада, що EcoFlow потягнуло навіть мій, а, як його назвати, шуруповерт, згадала. Тут уже все засовую назад в тумбочку. Процес уже іде потихеньку. Взагалі мені подобається таке робити. Це якісь зміни в буденному житті. Відчуваю, що щось змінюється, щось іде на краще. Процес мені приносить задоволення. Тут перевірила, все світиться, все працює. І Wi-Fi підключився. І вже ставлю все назад. До речі, штатив мені дуже пригодився з цією кільцевою лампою. Я під'єдную павербанк, і виходить, що в будь-яке місце можна поставити, там і світло регулюється. Коротше, це моя настільна тепер лампа, чи настільна, чи напольна. Тут кіт закрив всю картину, тільки вже <laughs> на відео зараз, як монтую, побачила. Помічник перевіряє все. Все під контролем. Все, готово. Перевірила, все працює. Із нюансів я тут кріплення випадково зламала. Тут на плінтусі. На двосторонній скотч зараз приклею. І я буду, буду думати, що все добре. Ну, і буде все добре. Тому що вони поштучно, мені здається, не продаються. Як робили ремонт, то там в пачці певна кількість їх була. Ну і такого ж кольору шукати, їхати в будівельний магазин я не хочу. Скотч все витримає. А ззовні не буде видно. Да. Лишилось тут ще поприбирати, помить, бо я так чисто візуально підмила і трішки протерла за шафою. Тому що Ще раз її віддвигати не буду, щоб там уже було чистенько. Да. То вімкну світло, буду доприбирувати. Так, все, я молодець. Доки знімала, розрядився телефон. І знаєте, як в тому Х'юстон, у нас проблема. Тому що ця широка. І тепер інша зарядка сюди повністю не стає. Нічого. Я піду в магазин і куплю іншу переноску. Да. Тому що це буде кращий варіант, ніж коли тут валялося оптоволокно. Купа дротів і купа всього. Все, тепер в мене полички і тут будуть вільні, буде чисто. Всім привіт! Нам вчора пізненько дали світло, тому вже нічого не знімала, бо старалась встигнути все, доки воно було. Ой, зараз готую обід. До речі, ось таке желе, як повернути, у нього дуже гарний склад, там без хімії. Син та взагалі любить і желебони, і желе таке. То зараз на десерт зроблю желе. Ще в мене тут паралельно все готується, все робиться. Коротше, купа всього. Так. Желе зазвичай роблю у такій ємності побільше, одразу роблю декілька пачок, щоб було на декілька порцій. Тут заколотила, у мене будуть як оладки. Це лишилася вівсянка із сніданка від вчора. Я туди додала яйце і додала, скажіть, як зветься, какао. На гриль поставила, подивимося. Чому на гриль? То що тут у мене суп, а тут завалявся кабачок. У мене сьогодні на обід все те, що завалялося в холодильнику. Був кабачок, фарш, і я все з'єднала. Частина фаршу пішла сюди, на оладки, чи як їх назвемо. Частина пішла в суп. Оладки тут просто фарш, натерла кабачок, натерла моркву і трішки додала борошна, бо я забула відтиснути кабачок, щоб сік стік. Тому трошки додала борошна, яйце і смажу. Якось так. Закрутилась я трохи. Зате ось гляньте, тут шпить. Теж уморилася лапками доверху. Трохи спить.
Да. Все. <laughs> Напевно, на сьогодні все. Вже як буду мати час на вихідних, тоді зніму довше відео, більш повноцінний влог. Все, всім гарного дня!